Всім великий привіт! Давно мене не було на каналі, і сьогодні я хочу підключитись до вас зовсім коротеньким відео. Хочу вам показати свої готові роботи, які я зв'язала на протязі останніх двох чи трьох днів. Це будуть зайченята, і зараз я розповім, які і чому. Я реалізую свої іграшки в квітковому магазині, квітково-сувенірному магазині. Ось, і мене попросили зв'язати якихось маленьких зайченят, щоб подекорувати букетики. У нас така практика була, я в'язала вже якихось маленьких зайченят чи котят, і з букетами вони вдало продавалися. Так от, мене попросили тепер зв'язати біленьких зайченят. І я зв'язала чотири іграшки, чотири біленьких зайчики по різним схемам. Я намагалась створити, вибрати із них якусь одну, яка мені <laughs> сподобається найбільше. І хочу вам зараз поділитися цим експериментом, що в мене вдалося. І зараз буду показувати вам по черзі, як я їх в'язала. І перший зайчик, якого я зв'язала, ось такий красунчик. На нього ставки я взагалі не ставила. Я його просто хотіла подивитись, як він вийде вже в готовому виді, але результат мені дуже і дуже сподобався. Він, звичайно, вийшов не маленьким, якби не вуха, звичайно. Давайте його поміряємо. Він десь вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Ну, тобто, не дуже маленька іграшка, і як для букетика навіть не знаю. Можливо, просто як окрема іграшка можна пропонувати. Результат мені сподобався, і можна сказати, що навіть більше всіх. А тепер давайте подивимося слідуючу іграшку. Другим я зв'язала ось такий варіант. Чи це зайчик, чи це кролик, не знаю. Це я знайшла китайський майстер-клас. Ще забула сказати, що всі майстер-класи я знайшла в безкоштовному доступі і все-таки сподіваюся, що це безкоштовні ем ка, тому я ділюсь з вами. Це був китайський, їх є серія іграшок, таких також прикольних. Ось, і я знайшла оцього зайчика, вирішила також спробувати. Також вийшов непоганий. Я спочатку планувала зв'язати їх більше, але все ж таки вирішила зв'язати спочатку декілька різних зайчат, а потім вже вибрати, який мені сподобається найбільше, і вже тоді зв'язати їх декілька штук. Ось такий вийшов. Це в нас Давайте його поміряємо. Десь чотирнадцять сантиметрів. Ось такий другий красунчик. Третім зайчиком в мене вийшов ось такий. Також непоганий. І мені, звичайно, здавалося, що він вийде якимось таким <laughs> прикольнішим. Але сказати, щоб на всі сто відсотків мені він дуже подобався, то ні. Але може бути, як варіант, можливо, і комусь сподобається. Але мені здається, що для букету також буде трішки завеликий. Так, трішки завеликий, давайте його поміряємо. Також десь вісімнадцять сантиметрів. Ось такий третій зайчик. І давайте подивимося четвертого. Четвертий вийшов найменший. Ось такий зайка в долоньку. Він, звичайно, мімімішний вийшов. Такий манюній, і мені здається, для букетів це, ну, саме той варіант, який прям дуже маленький, вписується в якийсь гарний невеличкий букетик і доповнює своєю милотою цей весь подарунок. Цей майстер-клас я знайшла разом з лялькою. Ішов майстер-клас на таку величеньку лялечку, і в ручках в неї ось цей зайчик був. І я вирішила, чому б ні, чому не спробувати зв'язати саме як окрему іграшку це зайченя. І мені здається, що він вийшов дуже милим і, як на мою думку, самий такий підходящий варіант для декору букетика. Так що ось такі, такий експеримент в мене склався за декілька днів. Напишіть мені, будь ласка, який зайчик сподобався вам найбільше. Мені також буде цікаво, і тому що я поки що сумніваюсь, які робити на повтор. Дуже вдячна вам за перегляд цього коротенького відео і бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей. Па-па!